А остануться віруючі, деколи биті, деколи сужені, унижені, оскорблені, но вірні для неба. Нині праздник святого пророка Божого Ілії. Чудесний святий пророк, який показав, як важно у всі времена для кожного народа свого пророка, котрий би вовремя сообщив народові об опасності того путі, по котрому ведуть народ деколи злочестиві правителі. Так в Євангелії сообщається, що злочестивий цар Агав женився на язичниці Єзавелі. Но вияснилося, що язичниця через сімейні відносини зломила Агава і в'єдно з собою затягнула і язичних жреців, котрі народ Божий почали приучати до язичества, до безбожія, до атеїзма. Коли увидів пророк Ілія, що Агав довів державу до того, що всі вже почали склонятися до язичества, і тоді взивав к Господу: Господи, що сталося з нашим обществом, з нашим народом? Подивися, як злочестивий цар Агав приводить до біди весь наш народ. Скоро вже ніхто не буде вірити в єдиного Бога. Один я, Ілія, остався. І тут Господь відкрив йому тайну, тайну Божу, яка актуальна для кожного народа. Правителі порахували, скільки осталося ще православних канонічної церкви, і кажуть Агавові: уже остало їх немного, там десь Ілія ходить один. І Господь відкрив Ілії: не ти, Ілія, один, а ще шість тисяч мужей не преклонили коліна перед язичським богом Ваалом. Шість тисяч. Хто за них знав?
Цар Агав не знав, язичниця не знала, і спецслужби тогдашні не знали. Бог відкрив Ілії. Шість тисяч не преклонили коліна. І в кожному народі, в кожному народі Бог завжди держить золотий остаток. І сьогодні ми видимо, як цей світ вираховує, де суть то ті православні християни, котрі не подаються маніпуляції. Як ото вони не повірували якоїсь передачі по телевізору? Як вони не повірували, що віра турецька ліпша? Мало то, що не повірили, откинули. Якщо ти або хтось із людей, ідущого в блуд, поверне на путь істини, тот спасе душу свою від смерти і покриє множество гріхов. І так задача православних всегда єдно другому помочи, подсказати: не йди туди, там тупік. Секта – тупік, унія – тупік, розколи – тупік. Ти свободний робити, що хочеш, но ми тебе предупреждаємо. Ліпше ти, якщо нам нині не довіряєш, почекай маленько, не палися, розберися, і ти увидиш чудо з чудес, як у сьому світі іспользують технології, щоб чоловіка збити з толку. Но збитий з толку уже не боєць. Збитий з толку вже не стопроцентний громадянин. Збитий з толку – це чоловік, котрого треба лікувати, правити. А от православні християни канонічної церкви, в якій би державі не жили, вони завжди знали свою задачу – молитися за себе, за свою сім'ю, за своє село і за цілий народ, за державу. От каже Павел посланню апостола Павла і Якова послання нині читаємо. Ми, православні, чому славимо святих мучеників? Почому ми прославляємо тих людей, котрі отстояли православ'я в Ужгороді під Старим собором? На вулиці стояли люди півтора року. Що вони хотіли? Вони терпіли, на них нападали. От ми тепер кажемо, ублажаємо тих, котрі терпіли. Релігія у Бога – це не просто казка релігіознавців. То великий подвиг, надзвичайна реальність, вищої реальності не буває, в котрій ми перед Богом, з Творцем своїм, приймаємо рішення жити по заповідям Божим или вийти за рамки. У водителя машини є вибор – заливати в машину відповідний бензин, а в коробку відповідні масла, или заляти, що попало. Так от, в другому случаю машина не піде, вона остановиться і такий потерпить крах. Люди, котрі в всьому світі повірили лжи і обману, вони утратили церков, Бога, і їх життя вже таке, як життя остальних живих существ. Їсти, спати, їсти, спати, а вищої ідеї, вищих планів не существує. Ми сьогодні кажемо: святий пророче Божий Іліє, моли Бога за нас, щоб ми сьогодні, коли потребується молитися за дощ, ми смиренно молимося. Коли изобилие доща, Господи, наймаленько прекратить. Бо ми видимо, що Бог посилає свій дощ по молитвам і по заслугам нашим. Люди удивлялися тій благодати, яка сходила із уст Ісусових, бо Він був Месія Господь, Син Божий, Бог, який явився во плоті. Не случайно Іоанн Богослов пише: якщо хтось із християн не вірує, що Христос є Син Божий, Бог, який зійшов з неба, родився від Діви Марії, узяв нашу плоть, тот чоловік антихристов. Біблію має дома, а він антихристов. Називається віруючим. Сьогодні взагалі модно називатися віруючим. Ти хто? Я віруючий. Куди? Я нікуди не ходжу. Тогда який ти віруючий? Ти спортсмен? Спортсмен. У який ти спортивний зал ходиш? А в ніякий. І тоді відповідь таким християнам. І спортсмени, і християни ви ніякі. Ніякі ви не християни. Давно ви отратили Господа. Ми сьогодні в день пророка Божого Ілії, який послужив своєму народу і збавив свій народ від язичних жреців від їх ідеології і вернув народ до Божого покаяння, до Божої віри, до єдинобожія. Точно так, як наш преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, привів наш народ, вивів людей із унії в православ'я. Точно так же і пророк Ілія прийде у послідні часи, коли антихрист буде видавати себе за Христа. Його частина людства, сектантство і всякі сатаністи приймуть його за подлинного Христа. Но це буде подстава. І антихрист, як подстава, буде три роки і шість місяців панувати в світі, діяти в світі. Половина буде його служення буде добренький, а другу половину гонення на християн і на всі релігії, починаючи із іудейської. Вот почему до того часу, доки не прийшли ті часи, коли ми знаємо, що надвигається на нас ворог, наша задача вияснити, як ворог виглядить. Якщо злодій має прийти в твій дом і викрасти дом, то ти маєш догадатися, як він має, як він виглядить, і вовремя злодія одогнати, або не прийняти його. І ми знаємо образ Христа, Його ікону. І коли прийде Антихрист, тільки православні канонічної церкви акцентуємо, тільки православні канонічних церквей, то єсть благодатних церквей, способні будуть впознати в Антихристі сатану. Остальна маса, вся эта маса людей послушно поклониться сатані. Но в послідній момент, перед судом Божим, Бог пошле пророка Божого Ілію, щоб вони двоє сообщили людям, що той, хто видає себе за Христа, є антихрист, подмена Христа, неістинно. І всього буде достаточно, щоб їх проповідь вернула маси людей до Христа, одвернувшись від антихриста. Святий пророче Боже Іліє, моли Бога за нас, щоб ми були сильні духом.
Стільки людей збиті з толку. Боже, поможи нам, щоб ми добре знали істину, держалися канонічної церкви, а в Україні то Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Держася цього, ми й тут діти Божі, тренуючіся, способні увидіти, узнавати в першу очередь своїх святих і самого Христа, а увидівши антихриста, отсічи його, бо лиш так поступаючи, діти Божі тут на землі остануться вірні Богу, не подадуться сатанінській маніпуляції цього світа, а остануться віруючі, деколи биті, деколи сужені, унижені, оскорблені, но вірні для неба, щоб ми такі були, а в вічності в'єдно з Ілією і ми наслідуємо Царство Божоє. Амінь.